Заступивши на нічну зміну з двадцятого на двадцять перше травня в складі сто першого екіпажу зі своїм напарником ми патрулювали свій квадрат і в рацію почули термінове повідомлення про ножове поранення в нічному клубі на, по вулиці Мазепи. Так як ми були недалеко, ми вирішили на нього відреагувати і досить оперативно ми приїхали буквально в районі п'яти хвилин.
сто перший прибув до Tuning Hall.
Вийшовши з місць, на місце події, побачили дуже багато людей, тобто там був такий хаос, і важко було розібратись, хто є хто, що сталося, але нам зразу очевидці, охоронці клубу вказали на те, що е, значить, там один з тих громадян, які там стояли, завдав ножового поранення іншому громадянину. Даного громадянина зразу було затримано зі застосуванням кайданок.
Що сталося? Що сталося? Відійдіть, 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 відійдіть.
Він його побив. Ні, ні, ні,
Що у вас при собі є? Відійдіть, відійдіть від мене, відійдіть, від, відійшли сюди, неважливо. Що при собі? Відійшли!
Нахуй все.
Рот закрий.
Підкинув, який Так, так.
Це він ножом, да?
Ніхто нікого не ножом.
Руки за спину, за спину руки.
Які руки за спину? Вони
Прошу пані, ви зараз з нами поїдете.
Ні, я нікуди, я йду з ним.
Відійдіть, ви, ви пої... руки тримайте біля себе.
То давайте нас арештовуйте разом.
В нього були на обличчі е, також тілесні ушкодження, які йому завдали, так якби очевидці того е, дійства. Ну, це вже буде розбирати слідство. От. Е, він заперечував свою вину, абсолютно він робив вигляд, що він не розуміє, що коїться, прибігла його дружина.
Ребята, та ну, затримали Надара, давай розкажи.
Я не знаю, де що таке, я не знаю, де діло.
Та я тут ні вообще, просто.
Воду ця, вона дуже сильна.
Я вам ще говорю, от, от, от так як поліція працює, без новинах задержують, блядь, короче, їдуть.
Я не знаю, того Остапа спитатися не знаю.
Ви мені скажіть, а де, а де всі, короче? Нікого нема, бачиш.
Зараз прийде слідчо-оперативна група, ви надасте свої, свої пояснення стосовно ситуації.
Угу. Какой ситуація? Я вообще не понял, що я тут стою, вообще стою.
Так і скажете, що я нічого не поняв.
Отак напишете.
Та я вам говорю, я вообще левий тут пострадав. Що я зробив вообще? Хоч, от об'ясніть мені, от ви поліція. У мене троє дітей, у мене на вас надежда. Що я зробив хуй? От.
Дружина поводила себе неадекватно, дуже неадекватно себе поводила, оплювала нас,
То я їду разом з ним.
Ви своїм ходом добираєтесь.
Ні, я своїм ходом не добираюсь, тому що мене побили, мого чоловіка тут взагалі непонятно за що.
То в мене троє дітей, я отець троїх дітей. Дайте хоч підкурити.
То підкурили, тяніть.
Е, дівушка, о чому ви? Яка швидка? Я взагалі не розумію, за що мого, за що мого чоловіка затримують, я не розумію.
У нас троє дітей ми цій державі породили.
Зараз вам все пояснять.
За що?
Зараз приїде
Та хто, ви чи, чи він, чи хто?
Ну.
Мені не треба того.
слідчо-оперативна група, зараз вам все пояснять.
Єб... Слідча оперативна група.
Я того не хочу, я того не хочу. Слухайте, ви нова
Чому ти нахуй?
Спілкуйтеся з людиною.
поліція, що, що, що ти твориш?
Тихенько, тихенько.
Ти як расист.
Що ти твориш? За що ти мене за...
Успокойтеся.
Слухайте, у нього гепатит Б і гепатит С. Ти мені зараз його я тебе засуджу.
Так, тримайте дистанцію, це по-перше.
Ні, я не буду тримати.
Відійдіть.
Вам всім пізда,
Добре.
Я тебе буду різати в глаз.
різними нехорошими словами нас називала. І взагалі, ну розумієте, нічний клуб, багато паніка, люди в п'яному вигляді всі літають, спробують довести. Одним словом, працювати було важко. Взявши ситуацію в свої руки, ми з напарником виявили саме власне постраждалого, тому що зовні не було людей, подібних на людей з ножовим пораненням. От. Але коли я підійшов, поспілкувався з охороною, вони вказали на мужчину, якого, от він так показав мені під піджаком, ось в районі цьому була червона велика пляма крові, зразу було викликано швидку допомогу, швидка його забрала і далі вже з ним працювали слідчі. Коли ми приїхали на місце події, ми думали, що апріорі вже швидка викликана. І ми також з тим затягнули, тому що в тому всьому хаосі ми якось навіть не могли подумати, що не викликали швидку. От. Але все-таки швидку було викликано, з громадянином все нормально, він себе почував більш-менш добре. Тобто це був поріз суто шкіри, от, без, не зачіплена була артерія, не зачіплені були якісь життєво важливі органи.
Де це сталося?
Та от, прямо тут це все стало.
Прямо тут, оце я дістав цього ножа, да, і вас порізав. Куди він вас порізав? Швидку. Швидку викликали, я надіюсь?
Ні, не
Ви не могли швидку викликати. Викличіть чоловікові швидку. Цей ніж він сюди сам скинув?
Ні, він е, коли впав, ніж сюди відлетів.
Також приїхала слідчо-оперативна група після того, вже там трошки заспокоїлися ці всі страсті. Ну, ще вийшов друг цього громадянина, якого було затримано е, за ножи, нанесення ножових поранень. Він також себе поводив дуже агресивно, неадекватно. Його також було затримано зі застосуванням кайданок, так як і дружину цього громадянина. Їх всіх трьох було в кінцевому результаті доставлено в міський відділ поліції Бельведерський тридцять два.
Щоб ти мені показав.
Слова підбирайте.
Ви хочете, щоб вас було затримано?
Затримай. А затримай мене. А за що? А за який хуй? Затримай. Давай затримуй.
За хуліганство зараз буде затримано.
Давай затримуй. Давай.
Розверніться, руки за
Е, За хуліганські дії затримані.
Скільки там? Три суток.
Руки за спину.
Давай, давай. От ти, чітко. Давай затримуй. Давай. Чекай. Та чекайте, я в сумку телефон поставлю.
Телефон поставте в сумку, так що не це.
Та чекайте, чекайте.
Ставте. Скоренько.
Можете мені ручку не крутити, я собі телефон хоча б поставлю.
Ставте скоренько телефон в сумку.
Чекайте, ну.
Бігом це робимо все.
Да. Ох ти, які ви чіткі. Класно ти, три місяці учився фіксики.
Ви ховаєте телефон чи ні?
Ховаю.
Яка різниця?
Я...
Даю чисто Даю сердечне
Його не приймають, Андрій.
Ти по-перше, чисто.
признание. Даю конкретно чисто сердечне признание. За які, за які діла? За які діла?
За дрібне хуліганство вам двадцять п'ятий раз пояснили.
За які діла? За які діла? За які діла?
Дрібне хуліганство ще раз пояснюю.
Яке дрібне хуліганство? Я тобі побив чи що? Я тобі побив. Якому з вас побив є...
Вже, вже чотири мата записано.
Дрібне хуліганство!
Чотири мата вже записано.
Дрібне хуліганство, це коли побив є**ло, ти!
Ми дочекалися слідчо-оперативної групи, стикнулися з такою проблемою, що дуже багато було очевидців даного злочину, але коли прийшло діло на те, щоб подавати якісь пояснення та свідчення, всі відмовлялися категорично і говорили, я нічого не бачив, нічого не чув. Далі того мужчину, який був затриманий, було доставлено в міський відділ поліції, але в нього була проблема з губою через те, що він сам постраждав ще від охорони закладу. Ми його відвезли в обласну лікарню на Пасічній, там йому зашили губу, повернулися з ним в міський відділ, і там вже його е, слідчі від нас забрали і вже далі проводили свої слідчо-оперативні дії. Наскільки нам пояснювали очевидці, вони якось там в клубі дівчата між собою перечепилися, щось не поділили, і так якби цей громадянин, який постраждав, він якось чи негарно висловився, чи зачепив ту дівчину, тобто дружину цього громадянина, який наніс це тілесне ушкодження. От. І потім якось в ході словесної перепалки вже на вході самому в клуб, тобто це було на вулиці, він наніс йому удар ножом. Удар був, на щастя, не глибокий, але якби два-три сантиметри плюс, це з дуже великою ймовірністю був би летальний випадок. Потерпілий, наскільки нам вдалося з'ясувати, він працює або має якісь відношення до того закладу. От, тобто з охороною він був добре знайомий, він стояв з охороною. Злочинець, він е, заїкався щось про зону антитерористичної операції на сході держави, але знову ж таки він був в п'яному вигляді і важко було зрозуміти, до чого та вся розмова ведеться і що він має на увазі. Говорив такі якісь речі незрозумілі, там, що як ви мене заберете, Путін прийде і тут вам всім буде, ну такого плану. Тобто адекватності було мало в тих словах, так що ніхто особливо на них не звертав уваги. Сам факт залишався Те, що на нього виказали всі свідки, що він такий досить важкий злочин вчинив, тому він був затриманий і, в принципі, в ту демагогію з ним вступати ніхто не мав ніякого бажання.
Братва меня закрила просто тут.
Тихенько, тихенько. Ви чуєте мене чи ні? Успокойтесь.
Що? Та я не чую тебе, йди ти на ще ти три місяці вчився на поліцейського.
Дивіться.
Ти какої дивізії? Ти не знаєш, з ким ти маєш діло, Вась.
Добре, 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 що немає з ким має.
Ну, ну, хорошо. Та я вообще за що тут стою?
Зараз вам все об'яснення, я вам говорю, що тут стоїть.
Ладно.
Все в кайданках, не зрозуміло, що сталося.
Ну, хорошо, но Путін як заїде, я вас буду всіх різати.
Ви нас?
Просто. Да.
Це погроза?
Ні.
То ти це,
Потому що тут АТО
Успокойтесь.
подивіться на нього, подивіться, блядь, на цих пі...
їде, Вась. Ти не переобуєш, я з себе шкіру зніму, блядь.
Добре.
Слухай, вам як приїде сюди Путін, буде всім понимаешь?
Без питань, все.
Про... Ні, то, то вже, то вже то.
Просто-напросто. Ладно, блядь, я вас буду різати, сука, і не жаліти, блядь.
Споко... Ви, ви нам знов погрожуєте?
Та людина, яку було затримано за вчинення даного злочину, вона насправді себе поводила найбільш адекватно зі всіх затриманих.
Запишу вже який...
Короче, я домой.
Ні, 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 вже.
Все. Что ты могла? Ты меня на дискотеку позвала, вот все це закончилось.
Все.
Все.
Його дружина е, поводила себе ну, дуже зухвало, вона трьохповерховими обкладала всіх, хто там був, оплювала всіх, хто там був.
Поклич мені швидку, тому що в нього дирка з носа вообще.
А відки в мене дирка, блядь?
Я, я не знаю.
Як я?
Зараз викличемо швидку.
Там, там, там вообще, там, там вот такі вот, вот, там вот така вот.
Ну я убил все равно за дирку.
Клич швидку сюди вже, вже,
Маєш телефон просто? Я кличу, прошу
Не, не.
вже.
пані.
Ні, тому що треба зашивати.
Набери на сто три.
Що ти гониш?
Набери на сто три.
І вже тепер нічого не треба. Просто Лариса, не надо дискотек.
Вже. Уже викликай.
Куда ходи?
Уже. До негайного виконання. Тому що я вас за таке засудити можу. Євросоюз, проснись.
Години три-чотири, напевно, вона так активно, в активній фазі, оця її така агресивна поведінка була. Також був цей хлопчина, якого затримали, та якби друг е, цього е, злочинця. Е, значить, цей друг, на нього було складено адмінпротокол по статті сто сімдесят третій і сто вісімдесят п'ятій, тобто дрібне хуліганство і злісна непокора законним вимогам працівника поліції. Мій напарник складав ці протоколи, оскільки, ну, по-перше, він себе на самому місці події поводив неадекватно, по-друге, при затриманні він чинив активний фізичний опір. Приїхавши вже на Бельведерську, він якось трошки заспокоївся. Спочатку ще поводився агресивно, потім вже, напевно, чи змучився, чи що.
За що паканули, нахуй, ну?
Тихенько.
Я говорю, за що мого кента паканули, а ви мене, ви мене
Я.
Тихенько.
пакуєте. Ви що, взагалі погнали, нахуй, чи що?
Лариса, мої груди.
Приїхав адвокат, тому що він забажав е, вторинної юридичної допомоги. От, е, приїхав адвокат, і вже разом з адвокатом були складені ті матеріали, в принципі, і його було відпущено. Дружина чекала На неї теж було складено сто сімдесят третю статтю, це дрібне хуліганство. І вона чекала свого, так якби, чоловіка в міському відділі, тобто вона не хотіла нікуди йти, поки його не відпустять. Потім, знову ж таки, цей друг, він теж так якби вже пішов додому, потім повернувся чомусь і теж разом з нею сидів. Але ми передали, там вже ситуація стихла, всі адмінматеріали були складені, ми передали злочинця слідчим. На дружину було складено, ще раз кажу, сто сімдесят третю статтю, дрібне хуліганство. На її, його друга було складено сто сімдесят третю дрібне хуліганство, сто вісімдесят п'яту злісна непокора законним вимогам працівника поліції. Злочинця було передано слідчо-оперативній групі і далі вже їхня компетенція там цією справою займатися.
двадцять першого травня надійшло повідомлення нам на планшет, що по вулиці Коновальця біля кафе «Вікторія» відбувалася бійка. Прибувши на місце події, ми побачили конфліктуючі сторони. Один із конфліктуючих сторони був, з його слів, учасником АТО, який демобілізувався цього року. Розвели конфліктуючі сторони. На той час другої сторони не було на місці події. Викликали швидку допомогу, яка надавала цьому учаснику АТО медичну допомогу. У нього були виявлені побої. Був розбитий ніс, на лиці були ссадини. Після цього він казав, що його побили два чоловіка. Ми обслідували даний квадрат, було їх не виявлено, повернулися на місце події і вже побачили біля цього кафе двох підозрілих осіб. Цей учасник АТО вказав на них, що конфлікт відбувся з ними.
Цей чоловік на зв'язку сто третій.
Ну, конфлікт відбувся безпосередньо в самому кафе «Вікторія». Вони там сиділи за сусіднім столиком, вони там побачили, що даний учасник був у формі військовій, мав на собі орден, нагороди. І конфлікт виник на тому ґрунті, чи там він їх завоював дійсно, чи він там був. І від чого почався конфлікт.
Ну, не повинні так ходити, правильно? Від тих, що через них їдять цей спокійний хліб. Правильно я говорю чи ні?
Правильно все, ми все розуміємо.
Ну, щоб не рішали ми собі самим, типу, на своєму спокійстві, рішіть, будь ласка, ну, щоб це було спокійно.
Все буде по закону, все буде.
Ні, я теж можу зловити зараз, ну. І це скласти тут і заплішити, а ні, тут, ну.
Ну таке не треба робити, самі розумієте.
Ні, ну я, я вам ще раз говорю, вернути от, ну, людина відбула там, ну, то-то, просто так не дали нагороду і просто
Ну, з точки зору, ну.
Мене,
Та я все одно.
так, ну, і
мене, чесно сказати, за рік Донбасу ні один раз шеврон не був в крові.
приходжу, і, ну, людина так сидить, я не знаю, чи я його не знаю.
А що він тепер мене, мене має бути на, на
Це молоді особи були, вони були в стані алкогольного сп'яніння. Вже коли прибули безпосередньо на місце події, вони вже зрозуміли свою вину, визнали.
Ну, що говорили, що вони теж там були таке, вони неправдива інформація встановлювалася, що вони до цього не причетні. Після цього дані особи були доставлені в міськвідділ поліції. Дані події вбачаються кримінальний злочин і було передано слідчо-оперативній групі.